Ми отримали від наших міжнародних партнерів USAID цю допомогу. Це допомога якраз на 5 районів. Після деокупації буде чим працювати. І маємо надію, що ця деокупація буде якомога швидше, бо хоча і війська йдуть вперед, у нас є розуміння на те, що після звільнення тих чи інших територій нічого не буде, ніякого обладнання. Будь-які контакти з міжнародними нашими партнерами, вони є дієвими.
Сьогодні ми отримали пожежно-технічне обладнання саме іменно для пожежно-рятувальних підрозділів. Тут і пожежні рукава, тут діелектричний захист, тут дуже багато тих гарних речей, які у нас взагалі, звісно, виходять зі строю, тому ми повинні постійно це обновляти. Від компанії USAID велика шана, велике дякуємо.
Впевнені, що системна підтримка не тільки військового сектору, а й прифронтових громад – це наш спільний шлях до перемоги. Я вам хочу побажати, щоб ви якомога менше використовували це обладнання, але впевнений, що воно допоможе врятувати не одне життя.